A F Tactical – це найкращий варіант глушника для високоточної стрільби. Основна вимога до такого глушника – щоб не мінялась середня точка влучання і не погіршувались балістичні характеристики зброї. При використанні глушників інших виробників типовою є ситуація, коли при стрільбі без глушника середня точка влучання знаходиться в центрі мішені, а із глушником суттєво зміщується вниз або навіть вліво чи право. Зброю потрібно перепристрілювати, і такий глушник однозначно не годиться для високоточної стрільби. Подивимося, як поведе себе глушник від A F Tactical. Беремо доволі популярний стоковий карабін Springfield Saint в калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять без додаткового тюнінгу. Використовуємо бюджетні валові патрони. Спочатку на карабін встановлюємо полум'ягасник F двісті сорок один. Він гасить спалах до дев'яноста п'яти відсотків при стрільбі без глушника, дуже популярний серед військових. Робимо перші постріли. Ось ми бачимо радіус розсіювання влучань. На нього будемо орієнтуватися. Позначаємо червоним кольором. Не знімаючи полум'ягасник, прямо на нього встановлюємо газорозвантажений глушник S сорок чотири G. Він скидає надлишковий тиск та прибирає порохові гази, що летять в лице стрільцю. Такий глушник – найкращий варіант для карабінів ар десять, ар п'ятнадцять та автоматів Калашникова. Позначимо влучання зеленим кольором та іншою фігурою. Знімаємо переднє газорозвантаження модулі і ставимо модулі без газорозвантаження. Глушники A F Tactical – це конструктор, в якому можна міняти різні типи передніх та задніх модулів. Позначаємо влучання синім кольором. Як бачимо, глушники A F Tactical не міняють середню точку влучання. Звичайно, що на тюнінгованих версіях та снайперських комплексах купність буде вищою, ніж на цьому стоковому карабіні. Головний висновок із цього відео – глушник A F Tactical дає можливість досягти найвищих результатів стрільби із вашої зброї. І саме A F Tactical обирають професіонали з високоточної стрільби.